Треба вчитися жити. Життя нелегке, несподіванки часто готує. Хтось, буває, образив, принизив тебе, хтось душі крик ніколи не вчує. Часом сльози журби забринять у очах, біль свій важко є так приховати, і панує неспокій, печаль у серцях, як вперед йти і як поступати. На добро, теплоту і приємні слова хтось відплачує злом і злобою. Треба вчитися жити, хоч сили нема, і долати все тільки з любов'ю. Пригадаймо Христа, який у муках терпів, хоч і в ньому не було провини. Він молився завжди за своїх ворогів, не хотів, щоб в гріхах хтось загинув. Скільки болю і муки йому завдали. Це за нас він пішов на страждання. Як він тяжко терпів, а які тепер ми? Скільки в нас є злоби, нарікання. Треба вчитися жити, мужніти в біді, а в дорозі Господь допоможе. Треба знати, для чого живем на землі, розуміти, що все в руках Божих. Треба вчитися жити. Життя є складне, що попереду жде, невідомо. І нехай не лякає буревій, що реве, бо в Ісусі Христі перемога.